Як казав Сенека, рівність прав не в тому, що всі ними користуються, а в тому, що всі вони надані. Це програма «Сила права», з вами Оксана Щирба. Мої вітання. Сьогодні я розкажу вам про таке. Чи відчувають українці себе захищеними? Як кожен може відстояти своє право на захист від дій країни-агресора? Як протидіяти беззаконню та отримати перемогу? Відповіді на запитання дасть Андрій Сенченко, голова Всеукраїнського громадського руху «Сила права».
Наша задача проконсультировать о тех правах и возможностях, которые есть у гражданина, пострадавшего от российской агрессии.
Збитки, нанесені Росією Україні внаслідок збройної агресії, оцінюють в кілька мільярдів гривень. Через такі протиправні дії постраждали мільйони українців, втративши все – роботу, дім, близьких. Утім, Росія не перша і не єдина у замаху на незалежність іншої держави. Історія знає чимало схожих випадків.
Косовська війна – збройний конфлікт, що спалахнув у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року між албанськими сепаратистами і Союзною Республікою Югославією. Бойові дії були ініційовані косовськими албанцями, які прагнули до незалежності Косова. Через рік в конфлікт втрутилася НАТО, яка почала бомбардування Югославії. Ситуація почала загострюватись після того, як уряд Югославії почав переселяти сербських біженців із Хорватії та Боснії і Герцеговини на територію Косова. Це призвело до збройних конфліктів між загонами так званої армії визволення Косова та югославською поліцією. Ці сутички набули характеру воєнних дій, з боку югославської армії почалися репресії щодо мирного населення. Різке зростання кількості албанських біженців кваліфікувалося як гуманітарна катастрофа. Однак Рада безпеки ООН в умовах блокування з боку Росії не могла прийняти жодної резолюції, яка б примушувала центральну владу Югославії припинити етнічні чистки і вивести регулярні військові частини з території Косова. Щодо початку операції НАТО, понад триста п'ятдесят тисяч косовських албанців були змушені покинути територію Косова. Сербська армія продовжувала здійснювати акції примусового виселення албанців, навіть незважаючи на військово-повітряну операцію НАТО. На момент припинення операції та початку виведення Збройних сил Сербії з території Косова понад вісімсот тисяч албанців були змушені залишити свої домівки. Югославська сторона стверджувала, що вихід албанців в табори біженців був зумисно організованим для того, щоб утворити видимість гуманітарної катастрофи і надати привід для збройного втручання. Крім Косовської війни, не можна обійти стороною грузинсько-абхазький конфлікт – один із найгостріших етнополітичних конфліктів на території колишнього ес ер ес ер і Кавказу. Він забрав життя чотирьох тисяч грузинів і чотирьох тисяч абхазів. Близько двохсот п'ятдесяти тисяч грузинів, а це майже половина населення, були вимушені бігти з Абхазії.
Також кіпрський конфлікт між греко-кіпріотами та турко-кіпріотами стосовно острова Кіпр. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Кіпр здобув незалежність від Великобританії. Нова конституція проголосила існування двох громад – грецької – це вісімдесят відсотків населення острова, та турецької – вісімнадцять відсотків. Нерівність прописаних в основному документі держави етнічних квот одразу ж викликала невдоволення турецької громади. Під контролем миротворців ООН було здійснено взаємне переселення греко-кіпріотів та турко-кіпріотів. Країна була пронизана кордоном, що створив фізичний та соціальний бар'єр між грецькою та турецькою громадами.
Тож в Росії було з кого брати негативний приклад. Як протидіяти ворогу сьогодні? Своєю думкою поділився експерт з міжнародного права.
В війнах, в збройних конфліктах, будь-яких таких страшних речах або винна сторона відповідає, та, що, та, яка є визнана винною у війні, визнана агресором, що трапляється, на жаль, далеко не у всіх випадках, або е, надають гроші е, організації е, добровільно, це може бути і Червоний Хрест, це може бути і різноманітні фонди. Це для того, щоб хтось комусь щось компенсував, мається на увазі країна, це повинно провину цієї країни довести. По-перше, по-друге, змусити цю країну платити. Є дуже велика практика міжнародних судів, трибуналів і рішень Міжнародного суду, Міжнародного суду ООН, або Суда справедливості, як ще називають. В принципі, це єдиний суд, який може примусити, наприклад, країну платити компенсацію. Така, такий приклад був. Це рішення тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, наприклад, у справі Нікарагуа проти Сполучених Штатів. Оскільки Сполучені Штати контролювали тих, хто воював в Нікарагуа, то Сполучені Штати повинні платити за ці речі. Таке саме рішення мала е, Німеччина по результатам Другої світової війни. Да? Вони от, от буквально нещодавно, в принципі, ну, майже всі там репарації тільки припинили платити. Повертаючись до України, е, ну, сподіватися досить важко на те, що там, ну, хтось допоможе. Якщо ми самі не будемо шукати, тобто нам, нам спалили хату, ми знаємо, хто це зробив, замість того, щоб піймати цього негідника і змусити відшкодувати або відбудувати, для цього є міжнародні правові механізми. Ми ходимо по селу і, і там, просимо нам побудувати нову хату.
А от на кого надіються українці? Чи дійсно лише на себе? Наші журналісти вийшли на вулиці столиці та запитали у киян, чи відчувають вони себе захищеними, чи надає держава їм достатню правову допомогу.
Считаю, что не может. Почему? Потому что, учитывая то, как э, наше государство поддерживало м, Наших военных при начале конфликта на Востоке, вот, то мы можем все видеть, что в принципе поддержки не было. И только за счет волонтеров реально были какие-то продвижения и изменения. Вот, поэтому я считаю, что только своими силами мы можем что-то достичь. Вот. Ну, а то, что сейчас как бы происходит, я считаю, це зрада. Почему? Потому что, ну, скажем так, во всех сферах мы видим, что то анонсированная, скажем так, э, борьба с коррупцией, та анонсированная, которая так пафосно всем рассказывалась, вот, она реально только есть где-то на бумаге, где-то на выдуманных каких-то э, постановах и так далее. А по факту все как было, так и осталось. Это мое мнение.
Ну, я бы сказала, что должны защитить. Должны.
Я думаю, що ні. Мабуть, навіть міжнародні організації.
І повинна робити держава, звичайно, але не так, як це робиться.
На мою думку, вже треба миритися, а не когось від когось захищати.
Що відокремлювати населення від держави? Населення це є, це є держава. Якщо населення буде хотіти врятувати Україну від агресії, то і держава це змусена буде, <laughs> змушена буде зробити.
Держава – це не тільки е, набір органів влади, а це і народ. А народ здатний себе захистити.
Понимаете, мы сейчас никому не нужны. Мы отброшенное, как говорится, сырье.
Якщо вони захотять, вони все можуть зробити, аби вони тільки захотіли це зробити. Я вважаю, що не дуже вони це роблять.
Аби з'ясувати, чому українці не довіряють державі та як нині протидіяти беззаконню та російській агресії за допомогою правових механізмів, я вирішила поспілкуватися з головою Всеукраїнського громадського руху «Сила права» Андрієм Сенченком.
Андрій Сенченко – український політик, підприємець та громадський діяч. Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Сімферополі, Крим. Закінчив Ленінградський механічний інститут. Народний депутат України трьох скликань, член політради партії «Батьківщина», президент Фонду регіонального розвитку, голова правозахисної громадської організації «Сила права», яка вперше домоглась від українських судів визнання Російської Федерації агресором.
Вітаю вас, пане Андрію.
Добрый день.
Суттєві зрушення на юридичному фронті боротьби з державою-агресором стали можливими завдяки злагодженій роботі команди Всеукраїнського громадського руху «Сила права». В одному з інтерв'ю ви сказали, що юридичні зусилля щодо захисту національних інтересів з боку держави скоріше є імітацією боротьби. І спокійно це можна назвати юридичним АТО, тобто тако, така ж безвідповідальність та неефективність. Зрозуміло, що важко діяти при такому рівні неефективності. Все ж таки, як вам вдається діяти?
Ну, во-первых, давайте вспомним, что мы все с вами налогоплательщики.
Мы наняли эту власть на выборах для выполнения определенных функций, в том числе для защиты, правовой защиты государства, украинских граждан и украинского бизнеса. Ну вот теперь, если проанализировать через призму этих задач, что же государство все-таки делает, то мы поставим с вами три минуса. Не защищает на юридическом фронте интересы государства Украина, не защищает интересы граждан и не защищает украинский бизнес. По крайней мере, никому из нас с вами и наших телезрителей неизвестны такие примеры за последние два года, собственно говоря, два года войны с Российской Федерацией. Поэтому мы были вынуждены взять на себя эту функцию. Мы, как общественное объединение «Сила права», и сосредоточились на правовой защите интересов граждан, пострадавших от российской вооруженной агрессии. И хочу сказать, что уже есть результаты, и главный результат – это сформировавшаяся в стране судебная практика, основанная на так называемом концепции функционального иммунитета государства.
Ми провели невелике соцопитування серед киян, запитавши у них, чи вірять вони в те, що держава сьогодні може захистити їх від російської агресії. В більшості випадків відповіли, що ні, хоча при цьому зауважили, що це прямий обов'язок держави. Чому українці сьогодні, як гадаєте, не довіряють державі?
Ну, вы знаете, возникает первый вопрос, а кто сегодня под вот этим понятием государства, вот кого мы имеем в виду? Верховную Раду, которая имеет рейтинг недоверия девяносто, по-моему, четыре процента, президента, который имеет, ну, где-то близкие показатели, или правительство. Ситуация сегодняшняя в стране, она, в общем-то, называется делегитимизация власти. Потому что я, когда включаю телевизор и смотрю репортажи из зала парламента, то я сам себе задаю вопрос, а кто эти люди? И по какому праву они, не пользуясь сегодня доверием украинского народа, принимают какие-то законы, которые мы потом с вами должны выполнять. Но обычно вот эта болячка, она лечится досрочными выборами, когда избирается та власть, которой люди доверяют.
Як от при нинішньому рівні суспільної недовіри та розчарування донести до українців інформацію, що вони все ж таки не одні, що всеукраїнський громадський рух «Сила права» дійсно може їм допомогти?
Ну, вы знаете, здесь это, это только опыт, потому что мы не политическая партия, мы не рекламируемся, мы, <laughs> мы ничего не продаем, мы это все делаем для граждан бесплатно и на старте, и в процессе, и по результатам. Все сто процентов компенсации, которые с нашей помощью отсудят граждане, граждане останется у них вся эта сумма. Вот, поэтому мы не занимаемся рекламой. Но, наверное, самая лучшая информация – это информация о результатах. И мы сегодня уже можем говорить о таких результатах, потому что мы получили Первые пилотные решения для разных категорий пострадавших. Мы уже зашли на второй круг судов на взыскание суммы ущерба с Российской Федерацией. Мы создали достаточно четкую систему оценки или расчета ущерба, нанесенного Российской Федерацией как государством-агрессором нашим гражданам. И мы смогли арестовать три миллиарда кредита российского и запретить его выплаты. Ну вот здесь есть легкая путаница, потому что граждане, те, кто слышал о том, что в Лондоне идет суд России против Украины, и вот, наверное, тот лондонский суд это более весомый, чем украинский. На самом деле лондонский суд наша страна точно проиграет, потому что, ну, бесспорные обстоятельства, кредит брали. Но это никак не влияет на возможность за счет этих средств компенсировать ущерб нашим гражданам, пострадавшим от российской вооруженной агрессии. Просто наша задача как общественного объединения помочь гражданам к тому моменту, когда страна проиграет этот процесс в Лондоне, помочь гражданам уже иметь, получить вступившие в законную силу решения украинских судов о взыскании с Российской Федерации. И тогда мы из суммы вот этого на сегодня пока не погашенного кредита сможем компенсировать ущерб.
От дійсно, ви зазначили, що результати на сьогодні є, вже чимало перемог на рахунку руху «Сила права», зокрема, все розпочалося з четвертого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. А наскільки процес отримання перемоги є складним і що в цьому процесі є вирішальним?
Ну, вы знаете, вот четвёртого сентября две тысячи пятнадцатого года это мы получили первое решение, а на самом деле этому предшествовал почти год э, очень...
Саме перемога розпочалася з четвертого, а до того ще...
Да, конечно. Да-да-да, почти год очень серьезной работы, когда разрабатывалась правовая стратегия. Потом нам пришлось доказать, что мы правы, потому что было очень много новаций для украинской правовой системы. Мы никогда не воевали, мы не сталкивались с военной агрессией, поэтому наши судьи, они все это, может быть, когда-то учили в вузе, и то так, знаете, перелистывая эти страницы в учебнике не очень внимательно, поскольку они не актуальные, вот эти вопросы были. Но вот мы столкнулись с войной, с агрессией, поэтому пришлось погружаться во все это дело, и мы смогли ответить на ключевые правовые вопросы, мы смогли доказать, что мы правы, и наша концепция, она имеет право на жизнь, и с этим согласились суды и судьи в разных уголках нашей страны. И вот это как раз является признанием того, что эта стратегия, она верная. Мы уже имеем не одно, далеко не единичные примеры решений, вступивших в законную силу.
Хто взяв сьогодні, пане Андрій, відповідальність за юридичну війну проти Росії?
Ну, я э, <laughs> еще раз повторю, что, к большому сожалению, вот вся, все понятие юридической войны, оно состоит как минимум из трех частей. То есть правовая защита интересов государства и истребование э, ущерба, нанесенного, или компенсации ущерба, нанесенного государству Украина. И вот в этом смысле, э, к большому сожалению, есть только имитация усилий со стороны наших государственных структур. И не более того. Вторая составляющая – это все, что касается украинского бизнеса. И в части правовой поддержки бизнеса э, тоже ничего не делается со стороны государства. И вот третий сегмент – это защита пострадавших украинских граждан. А мы, как движение «Сила права», ну, для себя оцениваем примерно первую волну заявителей, это около двух миллионов человек, это семьи погибших военных и гражданских, это раненые, покалеченные и военные, и гражданские, это военнослужащие, побывавшие в плену, это гражданские лица, побывавшие в незаконном заточении, по подвалам в Крыму, на Донбассе, те люди, которым пытки, да, плюс, безусловно, да, вынужденные переселенцы, самая массовая категория, и граждане, утратившие личное имущество.
Всім цим категоріям ви надаєте безкоштовно, так, правову підтримку? В одному з інтерв'ю, пане Андрію, ви сказали, що в питанні саме суду щодо визнання факту російської агресії проти України існує дуже багато перепон. Зокрема, доволі невизначеною є політика президента України в цьому питанні і навіть продовження епопеї з визначенням війни як АТО, замість того, щоб називати все своїми іменами. Чи існують сьогодні перепони у діяльності руху «Сила права»?
Ну, вы знаете, мы достаточно последовательные, энергичные и, когда надо, жесткие, поэтому прямого сопротивления нет. Но сама по себе среда, в которой приходится работать, она очень и очень вязкая. Потому что на самом деле есть неопределенность, с одной стороны, неопределенность в позиции главы государства в этом вопросе, а с другой стороны, в подвешенном состоянии находится вся судебная система. Потому что все то, что громко именовалось реформированием или судебной реформой, оно в значительной степени нацелено на повышение степени зависимости всей судебной системы и каждого судьи в отдельности от э, главы государства. По крайней мере, на ближайшие два года он за собой оставил, по сути дела, диктаторские полномочия в части, так сказать, влияния на судебную систему. И поэтому судьи тоже люди, и вот, а что там думают на Банковой? Вот. Но в этом вопросе наша позиция последовательная, очень четкая в правовом смысле и очень жесткая с точки зрения доведения всего этого до победного конца. Потому что мы э, не взагалі решаем эту задачу, мы защищаем интересы каждого персонально пострадавшего гражданина страны.
И я посмотрю, кто возьмется в суде из украинской власти оппонировать нам, когда мы заходим с доказательствами, так сказать, и мы же не просто там заваливаем суды ворохом заявлений. А каждый этот документ отработан до мельчайших деталей, до запятой. У нас безупречная правовая позиция. И поэтому с нами в этом смысле украинской власти тягаться очень сложно.
Сила законодавства може сьогодні захистити українців. Ті, хто постраждав, куди вони мають звертатися, що при цьому, яку доказову базу вони повинні мати?
Ну, первое, каждый человек имеет право напрямую обратиться в суд, если у него есть желание, он понимает, как это сделать. Мы предоставляем такую возможность бесплатно, еще раз повторю, и на старте, и в процессе, и по результатам. Для человека это бесплатно, он уплачивает только государству судебный сбор. И то многие категории пострадавших освобождены от этого судебного сбора, семьи погибших, раненые, покалеченные. Вот. В наши приемные можно обратиться, ну, через наш сайт, там есть интерактивная карта. У нас на сегодня тринадцать таких приемных в областных центрах. Мы ведем выездные приемы на базе многих военкоматов. В тех областях, где пока не открыты наши приемные, можно обратиться либо в Киевскую, либо в любую соседнюю область. И дистанционно это все будет, будет сделано.
Розказати свою історію, так, доказову базу ви допомагаєте вже збирати?
Ну, это у нас, у нас, у нас существует определенная технология работы, потому что первичное обращение человека в приемную, наша задача проконсультировать о тех правах и возможностях, которые есть у гражданина, пострадавшего от российской агрессии. Дальше, если он для себя принял решение идти с нами в суд, тогда мы его регистрируем в нашей базе данных. Естественно, он дает письменное согласие на использование своих персональных данных. И он получает памятку или инструкцию, какие документы он должен принести и где ему проще всего их взять. Ну, паспорт, понятно, в кармане, а, допустим, для человека, который на фронте потерял руку или ногу, там определенные требуются справки, чтобы он не ходил и не искал их по всей стране, четкая инструкция, где ему обязаны выдать эти справки. Он все это собирает, возвращается в нашу приемную, и тогда формируется первичный пакет документов. И на базе тех уже пилотных проведенных процессов и полученных эталонных решений, которые мы оцениваем вот как эталонные, мы готовим для этого человека заявление в суд. И все это идет дальше по технологии.
Пане Андрію, я вам щиро вдячна за розмову. Бажаю вам удачі в такій нелегкій діяльності.
Спасибо. Спасибо. Мы очень настойчивые, поверьте, будем двигаться и все доведем до конца.
Сьогодні, нагадаю, ми говорили про те, як протидіяти беззаконню та російській агресії через правовий захист кожного. У наступній програмі ви дізнаєтеся про таке. Як ЗМІ висвітлюють питання російської збройної агресії проти України та чи довіряють українці журналістам? Відповіді на всі запитання даватиме Олександр Янковський, журналіст. Поки що ставимо крапку. Якщо у вас є запитання, телефонуйте, пишіть. Я, Оксана Щирба, з командою завжди відкриті до розмови з вами. Це була програма «Сила права». Пам'ятайте, закон сильніший будь-якої зброї.